Літак Ан-72. На Хмельниччині 157 правопорушень кримінального характеру. Вогнеборці з задимленої багатоповерхівки врятували малюка. Я Ольга Захарченко. Маємо 5 хвилин на головне. Внаслідок ракетної атаки Росії на Київ пошкоджено будівлі у 4 районах. Кількість постраждалих зросла до 12, про це повідомляє поліція. Серед поранених чоловіки та жінки віком від 19 до 58 років із множинними осколковими пораненнями та забоями. Також відомо про одного загиблого. Чоловікові було 53 роки. Стало відомо, що атака зачепила ще й Печерський район столиці. Там загорівся гараж разом з авто. На аеродромі Астаф'єво у Московській області вибухнув військово-транспортний літак Ан-72. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. 12 грудня 2024 року там здетонувала основна силова установка військово-транспортного літака. До слова, орієнтовна вартість літака близько 44,5 мільйона доларів. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло 988 повідомлень про події та правопорушення, з них 157 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 99 адміністративних протоколів, з них 2 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано 3 ДТП, в яких одна людина загинула та четверо отримали тілесні ушкодження, а також 13 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 711 повідомлень від мешканців області. У Хмельницькому рятувальники ліквідували пожежу в під'їзді багатоповерхівки та евакуювали трирічного хлопчика. Учора, 19 грудня, на вулиці Свободи у обласному центрі стало займання в під'їзді дев'ятиповерхового житлового будинку. Рятувальники швидко ліквідували полум'я та евакуювали на свіже повітря трирічного хлопчика. Він в нормі. Причини займання з'ясовують правоохоронці. У Хмельницькому засудили кримінального авторитета, який створив злочинне угруповання та тривалий час вибивав гроші з місцевих за неіснуючі борги. Про це повідомили у прокуратурі. Як розповіли у відомстві, організував злочинну схему 37-річний місцевий авторитет. Він, вже маючи досвід у злочинах, розробив план вимагання грошей. До цього залучив ще двох хмельничан віком 32 та 38 років. Чоловіки систематично вимагали від підприємців та фізичних осіб грошові кошти. Якщо ж люди відмовлялися платити, їм погрожували фізичною розправою та насильством щодо близьких.
Також учасники банди погрожували знищити майно потерпілих. Організатора та учасників групи вдалося затримати. Відбувся суд по справі. Трьох чоловіків визнали винними у вимаганні. Усім призначено покарання – 7 років позбавлення волі з конфіскацією усього майна. На скарги щодо забруднення атмосферного повітря одним із підприємств Хмельницького відреагували правоохоронці. Як повідомили у обласній прокуратурі, днями у соціальних мережах з'явилися відео повідомлення про викиди забруднюючих речовин одним із підприємств обласного центру. Люди скаржаться на їдкий дим та постійний запах горілого, уточнили правоохоронці. Додали також, що у ході перевірки встановлено, що у суб'єкта господарювання відсутній дозвіл на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Тож розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом забруднення атмосферного повітря. Завтра, 21 грудня о 16 годині в сквері Івана імені Тараса Шевченка, перепрошую, відбудеться передача Вифлеємського вогню. Цей вогонь є символом доброї справи та підтримки. Представники організації «Пласт Хмельницький» поділяться світлом свічки, яке щороку передають до України із міста, де народився Ісус Христос. Завітавши на захід, ви зможете взяти частинку Вифлеємського вогню до власної оселі. Дякуємо вам за увагу та довіру. Ще більше про головні події країни та світу у соціальних мережах телеканалу. Долучайтеся до створення ще якіснішого контенту та бережіть себе.